Так, батяр. Віднині я, по суті, є вже все, безробітний. То що ми будемо робити тепер? Тебе покормить, да? А що, якщо корма більше не буде? М? <laughs> Прорвемося, да? Ага. Все рівно ти вже привик, да? Треба йти шукати нову роботу. От так от. Да? І де ту роботу шукати, ти мені скажеш? Ніц не беруть. Але підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Поки мене тут батяро заспокоює.